Номер двісті дванадцять. Трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С, Б Д його бісектриса, Д М бісектриса трикутника Б Д С, знайти кут А Д М. Виконаємо певні позначення на малюнку. Отже, трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С. Дано трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С. Б Д його бісектриса. Відповідно, Д М бісектриса трикутника Б Д С. Знайти кут А Д М. Трикутник А Б С рівнобедрений. То Б Д бісектриса медіана висота. Властивість рівнобедреного трикутника. То кут А Д Б дорівнює куту Б Д С і дорівнює дев'яносто градусів. Д М бісектриса кута Б Д С, то кут Б Д М дорівнює куту М Д С дорівнює половині кута Б Д С і дорівнює сорок п'ять градусів. Тепер ми маємо, що кут А Д Б дев'яносто градусів, кут Б Д М сорок п'ять градусів. Нам потрібно знайти кут А Д М. Кут А Д М. Відповідно, кут А Д М складається з суми кутів А Д Б і кута Б Д М. Властивість Величини кута. Отже, кут А Д М дорівнює дев'яносто плюс сорок п'ять градусів дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Номер двісті шістнадцять. На основі А С рівнобедреного трикутника А Б С позначено точки М і К так, що точка М лежить між точкою А і К, причому А М дорівнює С К, доведіть, що трикутник М Б К рівнобедрений. Виконаємо зображення спочатку рівнобедреного трикутника А Б С. Запишемо дано. Трикутник А Б С рівнобедрений. Відповідно, А Б дорівнює Б С. Позначили точки М і К так, що М лежить між А і К. Отже, М належить А С і, відповідно, М належить А К, при тому, що К належить А С. За умовою також відомо, що А М дорівнює С К. Довести, що трикутник М Б К рівнобедрений. Доведення. За умовою трикутник А Б С рівнобедрений, то А Б дорівнює Б С, і за властивістю рівнобедреного трикутника кут Б А С дорівнює куту Б С А. Тобто ось цей кут дорівнює ось цьому куту. Розглянемо трикутник А Б М і трикутник С Б К, в яких А Б дорівнює Б С за означенням рівнобедреного трикутника, А М дорівнює К С за умовою, А кут Б А М дорівнює куту Б С К, властивість рівнобедреного трикутника. Звідси слідує, що трикутник А Б М дорівнює трикутнику С Б К за першою ознакою. З рівності трикутників слідує, що сторона Б М дорівнює стороні Б К. Отже, трикутник М Б К рівнобедрений, що й треба було довести в даній задачі.